Штраф та кримінальна відповідальність – таке покарання передбачене за спалювання сухої трави і рослинних рештків. Чому це робити не можна та як це шкодить екології, дізнаємося далі.
Заборона спалювання рослинних решток і взагалі будь-яких відходів – це передбачено законом України про відходи, про управління відходами, це передбачено законом України про охорону атмосферного повітря, це передбачено Кримінальним кодексом України, а також правилами благоустрою території міста Прилуки. Відповідно до правил благоустрою території міста Прилуки штраф накладається від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. Також за цим постійно контролюють і здійснюють свої межі в межах повноважень державні органи служби з надзвичайних ситуацій, тобто наші місцеві Де Ес Ен Ес. Відстежується і через дрони зараз накладаються штрафи, виїжджає Державна, Державна служба з питань надзвичайних ситуацій, інспектори і роблять певні дії для того, щоб притягти людину до відповідальності.
Штраф за незаконні дії – це лише один варіант можливого покарання. Якщо спалювання трави та інших рослинних рештків спричинять загрозу екологічній безпеці та життю людей, то можна загриміти у в'язницю. Ціна весняного прибирання, що перетворилося на неконтрольовану пожежу, від десяти до п'ятнадцяти років за ґратами.
У двадцять другому році були внесені зміни до Кримінального кодексу України у стаття, в статтю «Диверсія», що передбачає спалювання рослинних рештків і листя також в тому числі, прирівнюється до ступеня кримінальної відповідальності, до диверсії під час військового воєнного стану. Не можна цього робити, обов'язково треба сказати репортажі, що не можна не спалювати.
Головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю Прилуцької міської ради Андрій Бойченко говорить, під час горіння у повітря виділяються небезпечні речовини, і дихання такими сполуками має негативні наслідки.
Да, да, не дуже її понівечили, і вона приросла, має якісь внесення збитків, чи будь-які, чи не але все ж таки буде це, звичайно, викиди в атмосферне повітря, це забруднення атмосферного повітря і це, виходить, неповага до людей, які живуть навколо, які мають і, ну, дихати цим повітрям, забрудненим повітрям.
Часто містяни втручаються і в екосистеми, як от випалюють поля та очерет на водних об'єктах.
Мені не зрозуміло взагалі на підставі, для чого це робиться, коли випалюють наш, в наших прибережних захисних смугах це очерет. Підпалюють очерет і кому, чому, чому це роблять, мені не зрозуміло. Це, по-перше, знищується вся природа, все, що знаходиться від, навіть спалюються не тільки рослини, а спалюються і ті поживні комахи, спалюється гніздування птиць, спалюються і заважають водоплаваючим птицям. Це все спалюється, це все, ну, знищується повністю. Цього робити не можна.
Тож, як позбутися решток рослин? По-перше, можна замовити спеціальний контейнер на комунальному підприємстві «Послуга». А ще досвідчені садівники перетворюють відходи на екологічне добриво для ґрунту. Це найбільш раціональний спосіб, говорить Андрій Бойченко.
Саме найкраще, саме правильне, саме цивільно і саме е, цивілізовано це буде компостування рослинних решток.
Не дуже багато треба місця, щоб виділити на будь-якій присадибній ділянці метр на метр, огородити його шифером чи будь-якою огорожею, парканчиком невеликим, і туди складати і рослинні рештки, туди складати будь-які харчові відходи від домогосподарств. Тоді це компостується, воно перегниває, і у вас під рукою завжди ну, поживні речовини для того, щоб підживлювати, підживлювати свою земельну ділянку.